Дивися, хтось щоденник підпалив. Поглянь, як дні горять яскраво. То проти течії заплив. Наприкінці овації і браво. Дивися, тліє календар. Там дати зависали, числа. Дим піднімається до хмар. Ця дата також там зависла. Поглянь, як записи горять. Так полум'я тріскоче язиками. І фото догорають там, де люди сплять. І дні, які були роками. Нотатки догорають. Погаси. Та ні, не треба. Хай зникають. Хай знов кусають злосні пси. Папір все стерпить. Най блокноти знають.